Вітаю, діти! Сьогодні пропоную вам намалювати веселого авокадика. Спочатку малюємо контур авокадика. Кісточка у нього буде у формі сердечка. У нього ще буде бантик, це буде в нас хлопчик, який подарує квіти. Малюємо ротик, оченята, ручки, ніжки. Забираємо зайвий олівець і починаємо розфарбовувати. Серединку замалюємо жовтеньким. Не замальовую лише серединку сердечку і бантика. По краях колір роблю трішки насиченіший. І тепер обводимо його. Спочатку світло-зеленим, а потім темнішим. Таким самим кольором малюємо ручки і ніжки. Рожевим замальовуємо бантик, коричневим серединку. Таким же коричневим малюю оченятка і ротика. І домальовуємо квіточки. Рожевим роблю бризки донизу, додаю блакитного і довкола нашого авокадика намалюю ось такі сердечка, просто відбитком пензлика. І ось такий веселий авокадик у нас сьогодні вийшов.